Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. Land Rover Discovery Sport дві тисячі п'ятнадцятого року на максимальній комплектації з безключовим доступом на панорамній криші величезній. Є у нас пам'ять сидінь, розпізнавання знаків, е, підігрів керма, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, е, клімат-контроль. Автомобіль в максимальній комплектації, сервопривод багажника теж є, камера з траєкторією теж є. Автомобіль дуже в гарному стані, він американець, приїхав з мінімальним пошкодженням. Ще у нас є ззаді три розетки на дванадцять вольт. І ззаді теж підігріви сидінь є. Ось такий автомобіль, він весь в плівці. Передні парктроніки, задні парктроніки. Автомобіль на максимальній комплектації. Жирнішого Discovery Sport я не бачу. Це для тих, хто не встиг придбати Discovery Sport дизельний офіційний. Є заміна ось такий. Ще й на панорамі і в крутішій комплектації. Даний автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку, за криптовалюту. Знаходимось кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Приїжджайте, записуйтесь на тест-драйви, телефонуйте, пишіть і забирайте цього красеня. Машина просто обалденна. Обслужена, обслужувалась на класному сервісі. Приходьте, забирайте.